Мої вітання усім. Про головні новини цього дня готові розказати кореспонденти Першого міського і я, ведуча Наталя Болдинська. Триває триста сімнадцятий день повномасштабного вторгнення. Через дії загарбників так само є руйнації, поранення та жертви серед мирного населення. На Донеччині росіяни забрали життя ще в одного цивільного в Бахмуті та трьох поранили. Під вогнем перебували одинадцять населених пунктів Донеччини, зокрема Авдіївка, Бахмут, Кам'янка та інші. Ворог гатив по ним з градів, мінометів та артилерії. Руйнувань зазнали оселі мешканців та цех заводу. В день шостого січня під час так званого різдвяного перемир'я, про яке оголосив Путін, Ерефія обстріляла Курахове. Снаряди впали у центральну частину міста, влучили в житловий квартал, там пошкоджена покрівля. Крім того, завдали удари по інфекційному відділенню Курахівської міської лікарні, де перебувала двадцять одна людина. Поранення зазнала працівниця медзакладу.
Росії не вдасться приховати у тиші підготовку до нової хвилі агресії проти України і всієї Європи. Світ знатиме у всіх деталях, як і коли агресор готує нову ескалацію у цій війні. І кожен новий мобілізаційний крок Росії буде відомий світу ще до того, як Росія його здійснить. Ми це забезпечимо і щоденно зміцнюємо оборону України.
На Харківщині під постійними обстрілами прикордонні міста та села в Куп'янському, Харківському та Чугуївському районах. Незмінно потерпають Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічна та інші населені пункти. Серед пошкоджених об'єктів будівля цивільної інфраструктури, а також частково зруйновано ліцей, в якому трапилася ще й масштабна пожежа. Щодо постраждалих, то в Дворічній поранено сімдесятип'ятирічного чоловіка, його ушпиталили у стані середньої тяжкості. п'ятдесят вісім разів окупанти обстріляли і Херсонщину. Сам обласний центр накривали дванадцять разів. Окупанти знову гатили по житловим кварталам міста. Вдруге за добу обстріляли пожежну частину. Загинув один ДСНСник і ще четверо поранені. Влучили також у приватні та багатоквартирні будинки. Генштаб Збройних сил України звітує, за поточну добу російську орду зменшили на п'ятсот тридцять осіб, двадцять вісім одиниць автотехніки, двадцять три танки, шістнадцять бойових броньованих машин, вісім гармат, п'ять ер ес зе ве, один літак Су двадцять п'ять та один гелікоптер Мі вісім. Ворог продовжує дотримуватися самовбивчої тактики закидання позицій зе ес у живою силою з числа колишніх в'язнів, що долучились до пе ве ка «Вагнер», щоб, так би мовити, на живця розвідувати розташування сил нашої артилерії. При цьому тактика щільного вогневого валу зберігається на Бахмутському, Авдіївському напрямках та околицях Мар'їнки. Українські армійці за попередню добу знову відзначились успіхами. Так, на тимчасово окупованій частині Запоріжжя наші воїни вдало відпрацювали по розташуванням ворога поблизу Енергодару, Пологів, Василівки, Воскресенки та Великої Білозерки.
А на зайнятій окупантами частині Херсонщини адекватну відповідь на свої злочини росіяни отримали поблизу Таврійська, Маячки, Олешек та Верхнього Рогачика. Загалом за добу українська авіація здійснила п'ятнадцять ударів по районах розташування ворожих сил, а також три дієвих удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Продовжуються, на жаль, утиски цивільного населення на захоплених територіях.
У населеному пункті Каховка Херсонської області російські окупанти намагаються заборонити обіг української гривні, здійснюють рейди торговельними точками та погрожують вилученням не лише готівки, а й товару у разі виявлення українських грошей. За наявною інформацією, з першого січня у місті Донецьк співробітники так званих військових комісаріатів розпочали збір інформації про громадян дві тисячі шостого року народження для постановки на військовий облік.
Крім всього, українські ракетники та артилеристи до свого активу записали вогневе ураження двох районів зосередження живої сили ворога, а також його бронетехніки. У підсумку за триста сімнадцять днів боротьби з російською навалою ординці втратили такі сили: двісті вісімдесят п'ять літаків, двісті сімдесят два гелікоптери, понад тисячу вісімсот безпілотників, двісті п'ятнадцять засобів П П О, більше трьох тисяч танків, понад шість тисяч бойових броньованих машин, більше двох тисяч гармат, чотириста тридцять одну ер ес зе ве, більше чотирьох з половиною тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, сімсот двадцять три крилаті ракети, шістнадцять кораблів та катерів і понад сто десять тисяч солдатів. Безперервний терор громад Нікопольського району продовжується. Російські військові не дають спокою громадам Дніпропетровщини, що межують із тимчасово окупованими територіями Херсонської та Запорізької областей. В ніч на шосте січня загарбники з важкої артилерії двічі обстріляли Марганецьку та Червоногригорівську громади, загалом випустивши десять снарядів, що влучили в житлову забудову та комунікації. Наслідки обстрілів наразі з'ясовуються.
Терор російських окупаційних військ на Нікопольщині продовжується. Цієї ночі ворог випустив з десяток снарядів з важкої артилерії по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Внаслідок обстрілів у нас знищена одна господарча споруда, понівечені кілька житлових будинків, газопровід та електромережа. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
У решті районів минулося без надзвичайних ситуацій та атак з боку противника. Всі важливі автошляхи регіону перебувають в проїзному стані. Радіаційний фон на території області в межах норми. Лікувальні заклади та комунальні установи працюють в штатному режимі. Курсує громадський транспорт, а бізнес продовжує підтримувати економічний фронт.
Не без сирен повітряної тривоги, але без ворожих обстрілів нова доба розпочалася і у Кривому Розі. На Криворізькому напрямку фронту ситуація залишається незмінно спокійною, перебуває під повним контролем військової адміністрації міста та Збройних сил України. В цей час місто оговтується від наслідків минулих блекаутів. Так, зокрема, на маршрути вже вийшли сто відсотків комунального електротранспорту. Поступово збільшується і відсоток вуличного освітлення. Вже працювало п'ятдесят відсотків. Це, зокрема, дозволить зменшити аварійність на дорогах. При цьому, за інформацією енергетиків, по місту залишається ймовірність застосування стабілізаційних відключень. Зрештою, критична інфраструктура Кривого Рогу, а також соціальні установи та комунальні підприємства повноцінно функціонують, наскільки це можливо в умовах воєнного часу. Продовжується надання допомоги мешканцям Кривого Рогу, що постраждали внаслідок ракетного удару по житловій забудові Тернівського району. Для цього з бюджету міста спрямували кошти на виплати двохсот чотирьом родинам, а також на відновлення покрівель та вікон в будинках. Місто фортеця продовжує жити мирним життям, а його таланти здобувати перемоги на конкурсах.
Та про наші мирні перемоги. На міжнародному конкурсі мистецтв одразу три перемоги здобули вихованки Криворізького музичного коледжу Катерина Глімязова та Вікторія Мамонова здобули найвищі нагороди фестивалю – Гран-прі. А перше місце посіло тріо Катерина Глімяз... Глімязна, Вікторія Мамонова і Катерина Журавльова. Вітаю всіх!
шість тисяч сімсот замість дев'яти тисяч семисот п'ятдесяти гривень, дев'яносто днів замість трьохсот шістдесяти п'яти. Задля стимулювання безробітних громадян більш активно шукати нове місце роботи. Зменшили максимально можливий розмір держдопомоги по безробіттю, як і тривалість її надання. А ще до того ж зменшили розмір мінімальної допомоги з колишніх довоєнних тисячі восьмисот до тисячі гривень. І це на тлі помітного скорочення кількості доступних вакансій на сімдесят відсотків. Разом з тим, працевлаштування людей Криворізьким центром зайнятості має свої результати, і які саме дізнавались наші кореспонденти.
Юлія має фах операторки комп'ютерного набору. Стала на облік у міському центрі зайнятості два місяці тому, адже через економічні негаразди та військовий стан є труднощі із працевлаштуванням. Тож жінка має бажання та надію, що вже невдовзі її мрія знайти нове місце роботи здійсниться.
Ну, дуже важливим. Я і пішла в центр зайнятості для того, щоб підшукати собі вакансію. Мені тут дуже дуже подобається, тому що ходжу часто на семінари, Ну, дуже цікаві. Як створити бізнес, ходила раз на семінар. І як заповняти анкети, теж ходила на такий семінар.
Минулого року до оголошення воєнного стану мінімальна виплата по безробіттю була тисяча вісімсот гривень. Крім того, як кажуть у центрі зайнятості, задля стимуляції пошуку роботи з першого січня тривалість виплати допомоги по безробіттю замість колишніх триста шістдесяти п'яти днів не буде перевищувати дев'яносто календарних днів. Виключення особи передпенсійного віку. Їм виплати йтимуть протягом трьохсот шістдесяти календарних днів.
На період воєнного стану максимальний розмір допомоги, він обмежується мінімальною заробітною платою на перше січня року. Тобто, яка б не була висока заробітна плата, який би не був високий страховий стаж, і навіть якщо розмір допомоги розрахується ну, достатньо високий, він обмежується сумою на сьогодні шість тисяч сімсот гривень. Також допомога по безробіттю, вона не може бути менше мінімальної, це було і до набуття оцих нових змін, тобто не може бути менше тисячі гривень.
Станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року роботодавці Кривого Рогу надали інформацію про потреби в працівниках для заміщення трьохсот дев'яноста семи вільних робочих місць. Серед них вакансії для осіб з інвалідністю, службовці, робітники, вакансії, які не потребують спецпідготовки. Найбільш затребувані в Кривому Розі види економічної діяльності, де є вакансії – це охорона здоров'я та надання соцдопомоги, сфера торгівлі, ремонт автотранспорту, поштово та кур'єрська діяльність, будівництво, громадське харчування, інформація та телекомунікації. За минулий важкий рік, тим не менш, є успіхи у працевлаштуванні криворіжців та В П О.
Всього близько вісімнадцяти тисяч до нашого центру зайнятості. Це практично стільки ж, як і в минулому році. Із цієї кількості осіб близько чотирнадцяти тисяч набули статусу безробітного і отримували допомогу по безробіттю, середній рівень якої був трохи менше п'яти тисяч в розрахунку на місяць. Близько п'яти тисяч ми надали їм можливість повернутися на ринок праці або працевлаштуватися.
Через воєнний стан на сімдесят відсотків скоротилась кількість доступних щоденних вакансій. Для порівняння, нині актуальних вакансій на день сто двадцять — сто тридцять, тоді як раніше було щодня доступно тисяча триста п'ятдесят — тисяча чотириста відкритих пропозицій. Актуальну інформацію щодо роботи міського центру зайнятості можна знайти на офіційній сторінці у Фейсбуці. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Справжнє новорічне диво для кожного маленького криворіжця. Сезон різдвяно-новорічних свят у Кривому Розі в самому розпалі. Розпочавшись на День Святого Миколая, він триватиме до Водохреща. І за цей період часточку святкового настрою отримають щонайменше тридцять тисяч малюків, які весело проводять час в компанії із казковими героями. Один з таких івентів напередодні пройшов у резиденції Святого Миколая, що розташована в Палаці культури «Центральний». Що там відбувалося, знає наш кореспондент Кузьма Шишкін.
Привіт, привіт! Привіт, хлопчики та дівчатка! Цілий рік проминув так швидко, та я все одно встиг за вами засумувати.
Різдвяно-новорічний сезон – найулюбленіша пора року для багатьох дітлахів. І Дар'я, яка до того ж взимку святкує свій день народження, не виключення. Тому разом із братиком та сестричкою, зізнається, не могли пропустити святкові розваги, які для малечі організували у Палаці культури «Центральний».
Тут ми танцюємо, веселимося, дарять якийсь позитив. Ну і ще й подарунки солодкі та звичайні. Мені це дуже подобається. Мені дуже сподобалося ця вистава. Там було так весело, і пес Патрон, і там було і смішно, і це дуже цікаво було. Дуже дякую акторам та за солодкі подарунки.
Для Дар'ї та сотень інших дітлахів, зокрема й з багатодітних родин, справжню зимову феєрію за традицією підготувала творча молодь Палацу культури. Вони представили інтерактивну програму «Пригоди С. Миколая», назва якої говорить сама за себе.
Палац культури «Центральний» долучився до великої зимової святкової акції, новорічної акції для всіх діточок нашого міста. Та завдяки військовій адміністрації нашого міста, нашій Криворізькій міській раді саме ці заходи відбулися у повному обсязі. Ми сьогодні відчуваємо ці незабутні дитячі емоції, бачимо ці посмішки, і це дуже головне, саме зустріч наживо з нашими діточками, незважаючи на дуже складні та суворі часи.
У центрі сюжету Святий Миколай, що віз подарунки для малюків. Аж раптом йому на заваді стали темні сили, що намагалися вкрасти свято у дітей. Аби цього не сталося, на допомогу Миколаю прийшли відомі персонажі – янголи, наші мужні козаки, символ прийдешнього року, а також усім обожнюваний пес Патрон. Зрештою, ця історія завершилася хеппі-ендом, і жоден з дітлахів не пішов додому із порожніми руками. Кожен із них отримав невід'ємні атрибути зимових свят – солодощі, які за традицією підготував фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива». Втілити казку у життя та подарувати часточку новорічного дива, особливо у ці непрості для нашої країни часи, допомагає військова адміністрація Кривого Рогу.
Більш ніж для тридцяти тисяч діток ми організували таке дуже чудові свята. Це діти і військових, і загиблих, і полонених, і з багатодітних родин, і діти з особливими потребами, діти-інваліди, і діти-переселенці, багато-багато дітей.
Вітаю всіх від щирого серця зі святом. Діти повинні мати свято. І це головне. І це свято ми намагаємось дати.
Сезон різдвяно-новорічних свят у Кривому Розі розпочався ще дев'ятнадцятого грудня, на День Святого Миколая. Починаючи з того моменту, у місті провели понад триста вистав, спектаклів, квестів, ялинок та інших забавок, які відвідали понад двадцять дві тисячі хлопців та дівчат різних категорій, у тому числі понад дві з половиною тисяч особливих діток. Фінішну крапку у цьому новорічному сезоні, як і раніше, поставлять на Водохреще дев'ятнадцятого січня. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.
Ну а солодкі привітання для маленьких криворіжців з нагоди Різдва в координаційному центрі допомоги продовжили серію новорічних та різдвяних привітань дітей військових, захисників, що зараз перебувають в російському полоні, безвісти зниклих та родин загиблих захисників. Всього мають намір видати триста смачних презентів.
Отвлекает, честно говоря, от войны. Такие праздники детям нужны обязательно. Победы.
Солодкі подарунки малечі надала військова адміністрація Кривого Рогу у тісній співпраці з громадською організацією «Набат Кривбас». А на додачу кожному відвідувачу координаційного центру видали ще й запрошення на казкову програму біля новорічної ялинки, яку встановили в будівлі театру Шевченка і яку зіграють актори закладу культури цими вихідними.
Ми продовжуємо вчергове роздавати солодкі набори діткам військових, полонених, безвісті зниклих і родинам загиблих. А також у нас категорії тут багатодітних сьогодні, малозабезпечених, діток з інвалідністю. І ми радо їм роздаємо і надаємо запрошення в театр Шевченка і солодкі подарунки.
Виплили на глибину та перекинулися далеко від берега. Вранці п'ятого січня на Карачунівському водосховищі у Криворізькому районі ледь не потонули двоє рибалок. Чоловіки вирішили наловити лускатою на надувному човні. У якийсь момент плавзасіб перекинувся, внаслідок чого чоловіки опинилися у воді та почали кликати на допомогу. Крик почули небайдужі містяни, які викликали ДСНСників. Рятувальники, які разом з місцевими допомогли постраждалим дістатися суші, після чого передали їх до рук медиків. Попередньо обидва рибалки отримали переохолодження. Наразі їхньому здоров'ю нічого не загрожує.
Спільними зусиллями фахівців Д С Н С та місцевими мешканцями врятовано двох чоловіків тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження та тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. За допомогою моторного катеру доправили до берега та передали медичним працівникам щодо подальшої госпіталізації. У ході рятування людей було залучено шість чоловік особового складу та одну одиницю техніки.
На три місяці раніше, ніж зазвичай. В перші дні Нового року на одній з центральних алей ювілейного парку почали розквітати дерева сакури. Це незвичайне явище не залишило байдуже місцевих фотографів, від яких про декоративні рослини дізналися чимало містян. На власні очі побачити світло-рожеві пелюстки японської вишні вирішили і наші кореспонденти. І чи явище є аномальним для нашого регіону, дізнаєтеся з наступного сюжету.
Природа Криворіжжя дивує. Просто посеред зими в одному з парків міста напередодні Різдва почала квітнути японська вишня, більш відома багатьом як сакура. Один з перших, хто звернув увагу на незвичне явище та піймав його у об'єктив свого фотоапарату, Євген Дійнега, член Криворізької спілки творчих фотографів, який захоплюється пейзажною зйомкою. Каже, бачить таке у нашому місті не вперше. Тож, звернувши увагу на погодні умови, цілеспрямовано приїхав у цей парк, аби зробити декілька світлин.
Перше їх побачив, як вони цвіли в січні дві тисячі двадцятого року, на початку, мі-, перед Різдвом. Тоді теж не знімав їх, е, багато і ви-, виклав у соцмережі. Але на цей раз помітив, що теж до-, тривалий безморозний період був і вирішив завітати до парку. Звісно, обрав сприятливі погодні умови і в цьому році теж відзняв цвітіння сакур.
Батьківщиною цього декоративного дерева вважається Корея та Японія, де воно росте у природних умовах. На територію України рослина потрапила з Угорщини у двадцяті роки минулого сторіччя. Відтоді її широко впровадили в садово-паркове господарство багатьох міст, зокрема й Кривого Рогу. Фахівці зазначають, причиною такого нетипово раннього цвітіння стала тепла та волога погода, через що біологічний годинник дерев, так би мовити, збився.
Останні декілька тижнів у нас була достатньо висока температура, навіть можна сказати, що аномальна, яка в купі з високою вологістю ґрунту і повітря призвела до того, що рослина відчула настання весни і тому, відповідно, вона пробудилася після зимового спокою. Тому ми зараз можемо спостерігати квітнення сакури.
Початок січня дійсно видався аномально теплим, підтверджують у регіональному центрі з гідрометеорології. Усе через гаряче повітря з Африки, яке розповсюдилося Європою та дісталося території України. Як наслідок, незнані для січня плюси зафіксували у західних, південно-західних і центральних областях. Дніпропетровщина не стала виключенням.
шістдесят чотири метеостанції зафіксували історич-, перевищення історичного максимуму, тобто найвищу температуру за останні там сто років спостережень. Саме першого січня. У нас на Дніпропетровщині, в Дніпрі, зокрема, другого січня було перекрито історичний максимум, до того було там дев'ять і три десятих максимальна температура другого січня в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, в цьому році другого січня було одинадцять і один.
Втім, такі температурні гойдалки, як зазначають ботаніки, негативно впливають на стан та стійкість дерев сакури, через що останні можуть стати більш вразливими для шкідників та різних захворювань. За звичних умов сезон цвітіння більшості видів сакур припадає на весну, кінець березня, початок квітня. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.
Різдво з патрульними. Таку благодійну акцію для криворізької малечі з багатодітних та малозабезпечених родин з різних районів влаштували поліцейські. Свято організували таким чином, аби в малечі залишилися про цей день лише яскраві спогади. Це і смачний обід, і солодкі подарунки, і пам'ятні презенти, які вони зможуть придбати завдяки отриманим сертифікатам. І найголовніше – спілкування з самими патрульними. Долучилися до заходу і наші кореспонденти, які на власні очі бачили радісні обличчя дітлахів.
В переддень Різдва всі очікують на диво, особливо дітлахи. В Кривому Розі обов'язок подарувати святковий настрій малечі у цей день за щорічною традицією взяли на себе і патрульні поліцейські. Так зібрали на святковий обід в місцевому кафе малечу із багатодітних та малозабезпечених родин. Тут вони змогли поласувати і смачною піцею, іншими стравами, десертами, а також відпочити та поспілкуватися.
В минулих роках я тут не була, та в подібних закладах та мероприятиях я також не була акціях. А запросили мене пані поліцейські. Ну, мабуть, діткам вони дають впевненості в собі, вони знають те, що вони потрібні людям, те, що вони е, зможуть якось розвиватися в плані е, спілкування з людьми, знайомитися з новими людьми, дітьми.
Після смачненького на дітлахів очікували подарунки. Як годиться на Різдво, патрульні заховали їх під ялинкою та вручали кожній малечі, підкріплюючи це теплими побажаннями.
Вітаємо вас! Це нам вам від полку патрульної поліції з прийдешніми святами.
В кожному пакунку зібрали різні смаколики, які полюбляють дітлахи. Задоволений цим та святом взагалі чотирнадцятирічний Даніїл. Зізнається, спочатку сумнівався, чи приймати запрошення на захід. Тепер же ні про що не шкодує.
Подарунки супер, е, все сподобалося. Е, емоцій багато. Ну, знайшов нових друзів, святковий стіл, ну і завершальний також. Все сподобалось. Поліцейські супер, багато жартів було з ними.
Запрошували дітлахів на свято завдяки допомозі фахівців служби у справах дітей. Криворізькі патрульні кажуть, що раніше подібних заходів із обідом та такими презентами не влаштовували в місті, тож своєрідний дебют. Але були схожі щорічні акції, де також дарували святковий настрій малечі.
Раніше ми виходили до ялинки, катали діточок на патрульних автомобілях, роздавали різного роду подарунки, але зараз акції не проводяться, але все ж таки в період війни не хочеться забирати у дітей свято, Різдво, Новий рік, тому і Вирішили таке місце завести дітей.
Загалом свято відвідало шістнадцять дітей віком від чотирьох до чотирнадцяти років з різних районів міста. Зізнаються, якщо б була можливість, зібрали б ще більше малечі. Але й зараз щасливі, що змогли подарувати трохи радісних моментів та справжнє диво деяким з них.
Діти задоволені, у них горять оченята, вони всі посміхаються. Це саме головне для нас. Це справжнє свято для них сьогодні. До мене підійшла маленька дівчинка, не буду називати її ім'я, і сказала, що ви зробили для нас сьогодні таке, що я не бачила ніколи в своєму житті. Такі акції потрібно частіше робити, проводити, тому що ось ця взаємодія між поліцією та дітьми – це дуже важливо.
На завершення заходу на дітлахів очікували ще приємні сюрпризи. Від поліцейських кожен з них отримав флікери, аби безпечно переходити дорогу в темну пору доби, а також сертифікати на придбання собі іграшок вартістю до однієї тисячі гривень. Потурбувалися і про те, як їхні маленькі гості дістануться додому. Патрульні всіх особисто розвезли по оселях. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.
Перебігала дорогу в недозволеному місці і опинилася на лікарняному ліжку. Такі наслідки п'ятничної аварії у центральному міському районі. Автопригода трапилася близько тринадцятої біля центрального ринку. Там керманич Нісану збив жінку. За словами патрульних, вона долала дорогу там, де не було пішохідного переходу, та ще й бігла, намагаючись проскочити перед автівками. Цей момент зафільмував відеореєстратор. Постраждалій близько п'ятдесяти років. За попередніми даними, в неї травма голови та ноги. По приїзду карети швидкої допомоги вона перебувала при свідомості, тож її забрали до лікарні. Від удару на легковику не лишилося пошкоджень. Аварійної ситуації можна було уникнути, адже від цього місця до підземного переходу лише кілька метрів. Тож винних у цій Д Т П тепер встановлюватимуть правоохоронці. Бережіть себе і не ризикуйте життям на рівному місці. І на цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.